З перших днів повномасштабного вторгнення він рятував життя на передовій, як бойовий медик, під обстрілами та в найгарячіших точках. Після поранення змушений був залишити службу, але не припинив боротися. Сьогодні він допомагає військовим як волонтер, продовжуючи свою місію рятувати і підтримувати.
Він одним із перших став на захист України вже 27 лютого 2022 року. Житель села Чудей Лівію Бурла приєднався до підрозділу як бойовий медик. Допомагав побратимам у найгарячіших точках, ризикуючи власним життям.
27 лютого 2022 року я вже був в підрозділі. Посада моя була бойовий медик. Як військовий медик треба було перев'язувати там поранених, вивозити, стріляти.
Попри небезпеку, Лівіу залишався на передовій. Каже, це була не служба, а щоденна важка робота з ризиком та болем.
Десь було погано, десь було добре, десь були хлопці 200, 300. Звичайно, це дуже страшно, це дуже боляче. Але ми виконували завдання, які були нами поставлені. Так що ми йшли на роботу.
Після поранення військовий повернувся до рідного села, але війна для нього не завершилась. Тепер він допомагає військовим як волонтер.
Я в селі був один з перших, які пішли на фронт. Я і ще декілька хлопців, ще троє нас, які ми з перших днів пішли воювати. Ну, напевно, що я поки що повернувся, я один. Мені, можливо, щось більше повезло. Тобто, мене поранило так, що, можливо, не покалічило сильно, але я зміг звільнитися і можу допомагати як волонтер.
Його самовідданість та небайдужість відзначили і в столиці. Подяку від київського міського голови волонтеру передали представники штабу «Українська команда».
Він себе не жалів, ліз під кулі, і він доблесно як робив свою справу, допомагав людям. Після того отримав поранення і зараз знаходиться вдома.
Щоденні поїздки на передову, гуманітарні вантажі, турбота про тих, хто продовжує тримати оборону. Для Лівію Бурли це новий етап життя. Бо справжні воїни не здаються, вони просто змінюють форму служіння. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.